Ігровий набір столик краси від популярного виробника TK Union Group» стане вишуканою родзинкою і відмінним доповненням дитячої кімнати маленької дівчинки. Розкішне трюмо оформлене у вигляді великого королівського замку. Функціональна кнопка активує яскраве підсвічування у трьох режимах. Додатковим, приємним для дитини сюрпризом стане чарівна паличка, яка перемикає підсвічування і мелодії. Для активації звукових і світлових ефектів прикладіть паличку до правого верхнього кута дзеркала. Ефекти працюють від трьох батарейок типу 2А. Фігурна стільниця столика виконана у ніжно-рожевому кольорі та прикрашена орнаментом і литими підставками у формі сердець. Вбудована скринька допоможе маленькій модниці зберігати всі свої аксесуари в одному місці. У комплекті дитина також знайде фен, який працює від однієї батарейки типу 2А, прикраси та аксесуари, що імітують косметичні засоби. Подаруйте дитині фантастичні емоції, придбавши казковий столик краси від ТК Юніон Груп.